Удари по українській енергетиці останніми тижнями особливо сильні відчула на собі абсолютна більшість українців. 54,7 відчули сильно і ще 38,7% відчули, але не сильно. Але тут цікавіше інше. Наскільки влада справляється з тими питаннями стосовно енергетики? І тут з'ясувалось, що оцінка влади трішечки збільшилась. Якщо в липні 2024 року на запитання, як ви вважаєте, чи достатньо зробила влада для вирішення проблем енергопостачання, лише 3,1% казали, що все, що могла, і навіть більше. Зараз таких 8,5. Цілком достатньо було 2,9, стало 8,9. Теж помітне зростання. Швидше достатньо збільшилось з 12 до 18%. Одночасно з цим зменшилась кількість тих, що вважає, що влада зробила категорично недостатньо, вдвічі, з 29,2 до 14,2%. І трішечки зменшилась тих, що швидше недостатньо. Так що, незважаючи на те, що ми сидимо в темних приміщеннях, ми все одно бачимо роботу комунальних служб і роботу української державної влади в цілому по покращенню наших ситуацій. А я нагадаю, що люди – це найголовніше, а ви підписуйтесь на канал.